Так, жінкам тут а. Краще в більшості випадків, ніж їм було в Україні. Чому? Більшість з них були в якихось аб'юземних відносинах, там якийсь незрозумілий брак у них був, прям реально брак, знаєте. от. Вон, їх там заставляли вдома сидіти, у них нормальної роботи не було. Вони от, ну, не, не могли себе проявляти і так далі. Потім вони сюди приїжджають. Тут реально права жінки дуже сильно захищені, інколи аж занадто, тіпо, прям нездраво є. от. Але їм тут безпечно, у них є тут житло, у них є мінімальні гроші, на які ти точно проживеш, допомога. Цікаво, вони вже не Згідно всі ці історії, вони тут в безпеці. От більшості жінок, щоб розуміло, напевно, вони вже в Україну ніколи не повернуться. Навіть якщо вони тут стосунки собі не знайдуть, чого? Бо тут вони відчувають себе в безпеці так, як ніколи в Україні. Розуміло? є інакша категорія жінок, яким тут важко, або вони за самореалізацією вообще по життю дуже важко, і так далі. От ну більшість жінок це первого типу ж. Потім за чоловіків, оце абсолютно паралельна інакша історія яким чоловікам класно за кордоном, а яким погано, значить класно тим, хто в Україні ну працював на низькооплачуваній роботі. Причому дуже дуже часто в Україні піздець важна, важлива професія, да, як там не знаю, рятівник, вот така вся історія. А, а, лікар це дуже дешево оплачується. Да, і Коли вони приїжджають сюди і вони так само тут з'являється вся історія за безпека, гарно, красиво, гроші і точно не пропадеш а, і точно заробляєш більше ніж в Україні. Да, і при цьому ти не пахаєш. Все, таким мужикам в принципі тут подобається. Але більшість чоловіків. В Україні багато років їшачали, побудували бізнес, один, другий, третій, побудували будинок, у них там сім'я, контакти, зв'язки. Ти вже знаєш, як в кожному місті своєї країни щось порішає, ти вже з великим іменем. Тобто в, твоє, в твоєму місті можеш сказати твоє ім'я, і за рахунок цього порішається дуже багато питань. Ну, Просто більшість мого оточення саме от такі чоловіки. І коли вони після цього всього? Потрапили сюди знову, де треба все знову з нуля будувати. Поняла абсолютно все з нуля, і то стало за спиною. і Може його навіть не вернуть. Чоловікам настільки важко, коротше. бо дає розуміння, скільки мені тепер треба роботи проробити, щоб тут майже з нуля знову вийти на такий рівень, бо вже в голові зафіксовано, що я колись так жив. Таким чоловікам дуже важко. вони дуже часто, я думаю, ви самі наблюдали, мужики такі здорові, сильні, там реально з характером лежать з дісніком тут і не можуть нічого зробити, бо ну, дуже прижима, дуже придавлю. І мені цікаво, як у вас. Типе. Я себе ну, просто змушував, мене дуже спасало концерти, волонтерка, цим, що я займаюсь, і потім я. Я себе просто змушував заново почати заробляти стільки скільки до війни заробляв а, щоб не сидіти на місці не? бо я прекрасно розумів що впасти в депресняк, я я прекрасно зрозумів я раніше чесно я не розумів, чого збухаються мужики я, я реально понятний думав чого ви, ви всі бухаєте життя прекрасне і так далі а потім я зрозумів. типа